Такі випадки, коли весілля ось вже на носі, але як такової пропозиції не було і заручки не було. Тому ми пропонуємо вам екстрено вирішити цю ситуацію. В нас є партія ось таких класичних каблучок. Вони просто всім підходять, абсолютно всім. Є від п'ятнадцятого до двадцять першого розміру. Подивіться, як сяє цей камінчик. Прям хочеться сказати діамант, але насправді це фіаніт. Виглядає мега розкішно. Ось, і вже у вас буде до обручки шикарна заручка. Наприклад, це у нас шістнадцять і п'ять розмір з вагою один шістдесят дев'ять грамів. Відповідно, якщо вам треба більший розмір, теж у нас є і трошки буде більша вага. Зверніть увагу на ось цю заручку. Вона максимально класична. Саме така, знаєте, як в американських фільмах роблять пропозицію. Якість дуже хороша. Оці крапани, вони не гострі, вони не будуть вам чіпляти одяг. Ось тут всередині ви бачите лазерну пробу. Тож, хлопці, якщо раптом ви вже на етапі обручок, але раптом забули подарувати своїй коханій заручку, зверніться до нас, в нас вони є в наявності, відправляємо в той же день, коли замовите.